Перший офіційний матч на професійному рівні футбольний клуб «Нива» завершив перемогою у Харкові над «Металістом». Основний та додатковий час гри переможця не визначили, а у серії пенальті «Нива» святкувала перемогу. Один із ударів харківських футболістів з одинадцяти метрів вдалося відбити кіперу «Ниви» Максиму Механіву.
Ну, перших е, три удари я старався більше по удару, а вже четвертий я на, на свою власну гадку пригав в кут і вдалося відбити. Ну, трошки хвилювався, але тренер мені дав настанови, я був впевнений в своїх силах. Ну, в мене були матчі, в яких доводилося в серії пенальті рятувати свою команду ще по ДЮФЛ, також на область. А так, то ну, це перша в професійній кар'єрі, перша серія пенальті, які мені вдалося виручити свою команду.
У поєдинку проти «Металіста» в основному складі «Ниви» дебютували одразу три новачки. Один із них, двадцятидворічний захисник Антон Музиченко, забив вирішальний пенальті, який і вивів клуб у наступний етап Кубка.
Да, кстати, был уверен, знал, что выиграем, как бы. Такой путь проделали очень длинный, и поэтому долго ехали, добирались в Харьков, поэтому я был уверен, что выиграем, и эта победа нам нужна была как раз. Ну, хорошее впечатление, сыграли хорошую игру, главное, что выиграли, уже есть какой-то результат, будем двигаться дальше. Как бы. Команда молодая, есть над чем работать еще. Хорошо приняли, ребята все хорошие, как бы молодые, приятно работать, тренерский состав, все хорошо, будем двигаться дальше, надеюсь. Те цели, которые ставим на сезон, это быть как можно выше, мы их добьемся, и все будет хорошо.
Жеребкування другого етапу Кубка України відбудеться у четвер, тринадцятого липня. До переможців першого етапу доєднаються клуби першої ліги. Загалом на цій стадії учасниками будуть двадцять вісім команд.
Ну, не знаю навіть, яка команда нам попадеться, але яка б не попалась, будемо грати тільки на перемогу і на те, щоб пройти далі.
Після прибуття з Харкова футболісти «Ниви» отримали один день відпочинку, а наступного дня приступили до тренувального процесу. В найближчу суботу підопічні Сергія Задорожного проведуть товариський матч у Львові. Суперник – молодіжна команда Львівських «Карпат». Спаринг відбудеться на стадіоні «Прогрес». Початок о шістнадцятій годині.